Вже йшли двигуни 1,4. Якщо точніше, то 1330 кубічних сантиметрів. І далі йдемо. Дев'ятий рік 1800 євро, мінімальна прохідна ціна, митні платежі 72 тисячі 400 гривень. І такі самі митні платежі зберігаються до 2011 року. Далі, 12 рік, мінімальна прохідна 3200 євро, митні платежі 78 тисяч. І пішло по наростаючій. 13 рік 85 тисяч, 14 рік мінімальна прохідна 5 тисяч євро, митні платежі 94 тисячі гривень. 15 рік мінімальна прохідна 6500, митні платежі 109 тисяч гривень. І тут 16 рік, це вже ті автомобілі, які йдуть з меншим об'ємом двигуна, не 1,6, а 1,4, але митні платежі за рахунок того, що вартість автомобіля більша, і митні платежі відповідно йдуть більші. Ось так, 16 рік, мінімальна прохідна ціна 7,5 тисяч євро, митні платежі 115 тисяч 300 гривень. Далі 17-й, мінімальна прохідна 8,5 тисяч євро, митні платежі 124 тисячі 700 гривень. 18-й, мінімальна прохідна 11 400, митні платежі 158 тисяч 200 гривень. 19-й вже суттєво йде здорожчання, 12,5 тисяч євро, митні платежі 168 тисяч 900 гривень. І фінал 2020 рік, митні платежі 203 тисячі гривень, мінімальна прохідна 15 тисяч 500 євро. Якщо ми говоримо про більш новіші автомобілі 17, 18, 19, 20 рік, ви знаєте, що їх можна розмитнювати з сертифікатом ЄУР-1. Тоді є і економія на розмитнення цих транспортних засобів. Якщо ви бажаєте пригнати Renault Scenic раніших років, 2004, 2003 або свіжіші 21, 22, 23, то в даному випадку ці автомобілі вже будуть рахуватись не по таблиці, а по аналогічним автомобілям, по аналогу, як це називають на митниці, по тим, які раніше заводились, або які є зараз на продажу на сайтах Mobile.de або по шваку, як дивиться митниця на сьогоднішній день. Найкраще це коли ви скидаєте свої технічні паспорти нам на Viber, і ми прораховуємо всі митні платежі. І тоді ви вже знаєте, на що вам потрібно орієнтуватись і яку суму готувати саме для того, щоб розмитнити свій транспортний засіб. Також перед тим, як ви робите купівлю автомобіля, обов'язково скидайте технічний паспорт вашому брокерові, щоб він перевірив, чи з цим автомобілем немає жодних проблем. Так як ми розказували в попередньому відео, подивіться, коли зять продав своєму тестю автомобіль з Італії, тесть проїхав все добре-добре, його в Україні розмитнили, а в кінці конфіскували. Отже, робимо все правильно, не порушуємо закон, і тоді закон збереже нас. Українці, а зі своєї сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та саме найкращого. Перемоги особисто для вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!